Аркадій Борисович Пармезанченко.
Василій. Кіра. Філіп. Єва. Таня. Аня.
Борис.
Е, Мене звати Матвій.
Привіт. Льова. Мене звати Віра.
Зоя. Дмитро. Макс.
Єлісей.
Філіп. Хотів. Так. Коли б я була директором, то я, е, то я бачила, е, щоб, щоб усі гралися, а якісь, ем, ем, а якісь друзити.
Так.
Так.
Ну, не знаю. Ну, е, якщо, ну, е, хотів би.
Мабуть, так. Хотів би.
Я думаю, я не з- ну, думаю, так, якщо можна.
Так.
Так.
Так. Ем, не знаю. Ні. Ні. Так.
Для дорослих треба в першу чергу прописувати.
Да. Угу. Напевно, так. Так.
Так. М-м, Вони самі вирішують правила.
Да. Так.
Так.
Ну так.
Ну, в сенсі гратися. Ні, ну да.
Так.
Це для дітей площадка, а не для дорослих.
Так.
Ну, да, якщо вони, звісно.
А я тільки дітей буду пускати.
Дорослим не місце тут?
Да. Це, це, це дитячий майданчик, а не дорослий. Щоб дорослі гралися у пісочнику і, і у багнюці. Заспокоювати дітей і відмивати їх. Я дозволив, е, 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 щоб, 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 щоб дорослі відпочивали, а, а я дивився за дітками, за дітами. Я заборонила е, качатись на маленьких качельках, а дозволила би м, на дорослих качатись.
А що би заборонив?
М, Бігати тут.
Дозволив дорослим ходити. Заборонив ем, м, знищувати майданчик.
Сидіти за парканом чекати.
Лізти без дозволу в інші ігри.
А дозволив би?
Там сидіти під дахом.
Щоб не ламали.
Ти заборонив дорослим.
Сідати там, де діти.
Дозволив би дорослим гратися на майданчику?
Ні.
А що ж тоді робити дорослим?
Просто чекати дітей, коли вони награються. Далі на майданчик їм не можна. Тільки на початку їм можна було.
А що би ти дозволив робити дорослим?
Щоб вони мені не заважали.
Не мішати дітям.
Напевно, іноді так, іноді ні.
Ну, якщо, ну, якщо діти дозволять.
А чужим батькам?
Якщо дозволить.
Якщо хто дозволить.
Якщо хто дозволить.
Так.
А батькам твоїх друзів?
Я не знаю навіть.
Чи усі дорослі?
Будь-які. Да.
Друзів батьки?
А ні.
Ми хочемо з вами роз...
Так.
Да, хотіла батькам твоїх друзів.
І також.
Також. А чужим дорослим?
Мабуть, ні.
А якщо батьки твоїх друзів?
Ага.
Ну, наприклад, своїм батькам.
Ні.
Ні. Батькам своїх друзів.
Ні.
Хочемо з вами.
Так.
Ну, думаю, так.
Батькам твоїх друзів.
Не знаю.
Дозволив би батькам приєднуватися до твоєї гри?
Да.
А чужим батькам?
Ні.
Якщо це батьки твоїх друзів?
Так.
От батькам твоїх друзів.
Ем, ну, мабуть, ні.
Батьки твоїх друзів.
Ні.
Ні.
Любите грати просто з друзями?
Угу.
А якщо б це чужі батьки були?
Mm-mm.
Не можна, бо, бо їх або футболки, штани.
Забрудняться?
Так.
Розкидуватися піском.
Ні.
Не сподобалось би?
Да. От я б люблю.
Уявіть, що так буде робити кожен дорослий. Це тоді буде виглядати як велетенська пісочниця.
То хто б кого тоді відмивав?
Дорослі б себе самі відмивали, діти самі себе.
Дорослим не можна, і ж дітям теж. Дорослим, ну, ну, з піском можна, а з багнюкою так. Ну, більш так, не, не, не завжди дозволено. Тільки якщо мама до, або тато дозволив.
І ще б хотіла, щоб прийшли, щоб я при, щоб усі прийшли додому у багнюці.
Ні, краще не треба.
Іде, іде якийсь серйозний такий джентльмен з краваткою. Поспішає, поспішає, потім бачу черв'ячок! І сідає гратись на півдня. Тоді по вулиці було б ходити справді цікаво.
Так.
Як би виглядала ця гра?
Що дорослі кидають у мене багнюку, бо я це дуже люблю.
Клас. Ти би у відповідь в них кидала?
<laughs> Так.
Ти уявляєш, ти приходиш після майданчику з батьками додому і всі в багнюці.
Клас?
Уже було таке.
А тобі можна бруднити одяг?
Не можу. Бо я потім іду додому перевдягатися.
Бруднити одяг?
Да.
Чи можна дорослим гратися з піском і багнюкою?
Не думаю.
Не ду.
Ну, можна взагалі.
Та й бруднити свій одяг взагалі можна? Ні.
Ні.
Ти би не хотіла бачити своїх батьків у пісочниці?
Хотіла би.
Щоб вони порозкидували пісок разом з дітьми?
Ага, ага.
Це було б весело.
Да.
З піском і багнюкою.
Е, е, ну, ні.
Уяви собі ситуацію, ти граєш в пісочниці і з тобою...
Ні. Ні.
Було би весело, якщо б дорослі гралися з піском та багнюкою.
Не зовсім.
Це було би весело?
Е-е, не дуже.
Забруднювати свій одяг.
А-а.
А тобі можна?
Ем, так.
Дитина.
У котрій годині всі будуть розходитись з мурашника, як ти думаєш?
М, Не знаю.
Ну, дорослий сам має їхати, бо дитина ще, якщо вона не, не награлася.
Її лишити в спокою і дати їй пограти?
Або просити, щоб я...
А як це? Дорослий їде, а його дитина лишається гратися сама?
А якщо вона знає дорогу додому? Якщо вона знає
Добре.
Або якщо в неї є ем, це телефон, і вона зможе ем, це викликати таксі, то нехай сама поїде додому.
номер автобусу? Дорослі. Ну, може бути і діти. Батьки.
А хотіла би ти вирішувати?
Так.
І якщо хочеться ще погуляти, то лишалась би гуляти.
Можна було.
Е, дорослі чи діти, я думаю, що дорослі. Мабуть, і дорослі, і діти.
Спершу дитина, а потім дорослий.
Дорослі.
Дорослі.
А ти би хотів сам вирішувати, якщо ще дуже хочеться пограти?
Дорослі.
Дорослі.
Діти.
Дорослі?
Дорослі. І діти, і дорослі.
Вона кричить: я не хочу додому, я хочу ще гуляти. Що тоді робити?
То вони ще гуляють.
Да.
Хай самі діти вирішують.
Діти, а якщо це якась небезпечна висота буде?
Про- Тоді хай дорослі батут поставлять внизу.
Угу. Вона сама може вирішувати?
Питати в дорослого. Батьки. Я вирішила би сама залізти на дерево, але спочатку самому прив'язати до нього мотузку.
О, щоб була страховка.
Ага, щоб не впасти і до себе ще прив'язати.
А це дуже розумно.
Дорослий, мабуть.
Сам.
Батьки.
Хто має вирішувати?
Я. Спершу ви самі просите у батьків, а після того вже батьки вирішують.
Дорослий.
Батьки. А ще б я хотіла,
Щоб усі змокнули до ниточки.
Ну, думаю, що батьки, а то я потім впаду і розіб'юсь.
мабуть, Мавпи можуть залізати на деревах, птахи, і, а я можу лазити по цими лазилками.
Дорослий.
Батьки.
Угу.
Н- Ні, я. Я, я. Дорослий. Ні.
Ні.
Я не хочу ні з ким знайомитись.
Ні.
Я б сама розібралась.
Ні.
Ні? Ні? Сам можеш? Сам це робиш? Легко? Да.
Ну, е, мабуть, ні, я не люблю знайомитись.
Не потрібно.
Допомога батьків не потрібна?
Е, потрібно.
Ні.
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 Ні, не треба.
Ти це робиш сам?
Да.
Ух ти, який ти сміливий.
Мені вже шість років.
Не знаю, напевно, ні.
Сама можеш підійти, привітатися?
Ні.
Ти сам легко це робиш.
Да. Одного разу щось там я хотіла зустріти, познайомитися з старшими хлопцями, а сказала щось там е, по- по- на мене якась чи малявка, що я маленький, тому що.
О, і тобі було трошечки образно за це.
Да.
Ні. Ну, буває, дуже рідко.
Що ти робиш в такій ситуації?
Просто до батьків сідаю і з ними спілкуюся.
Ну, буває, але я знаходжу якесь рішення завжди.
Мені, мені буває трохи нудно, коли, коли мені хтось заважає, а мені, а мені не нудно, коли я дружу із, із якоюсь дівчинкою або хлопчиком.
Буває.
Що ти робиш в такому випадку?
Ходжу, брожу, поки не знайду весілля.
Чи буває тобі нудно на майданчику?
Ні.
Да.
Що ти робиш в такі моменти?
Просто ходжу і щось роздивляюся або з кимось знайомлюсь.
А що ти робиш в таких випадках, коли тобі нудно?
Ем, я, я кажу, ем, мені нудно.
Не буває.
Ні.
Ти завжди веселишся?
Да.
Ну, так.
Що ти робиш в такому випадку?
Граю в карти. У мене вони є з собою.
Ух ти.
Діти.
Діти.
Яка твоя найулюбленіша гра?
Зомбі.
Покажи.
Е, діти завжди. А то я, наприклад, ще з татком граюсь, я, я видумаю кращі ігри, він навіть це каже, що ти придумаєш кращі ігри.
Діти.
Яка твоя найулюбленіша?
Зазвичай доганялки. Діти.
Ну, дорослі діти.
Ти, наприклад, доросла дитина чи маленька дитина?
Ем, дорослі.
Діти.
Ну і діти, і дорослі. Ну, тільки м- мої дорослі можуть, е, е, як мама, бабуся, дідусь і тато може придумати якісь веселі ігри, або мої друзі.
Діти.
Яка твоя найулюбленіша гра?
Замурашнику. Ну, наприклад, ти знаходиш собі друзів і, і потім робиш команду, і е, потім збираєш ще одних друзів, і це будуть противники. І, і потім збираєшся забрати в них всі речі.
Діти.
А яка твоя найулюбленіша гра?
Хованки.
Ти майстер ховатися? Вмієш так заховатися, що хтось буде шукати супер довго, да?
Угу.